Всім привіт! Посилочка з Китаю, два кілограма триста сімдесят грам. Зараз будемо розпаковувати, що там приїхало. Куча китайської папирки. Смарт-лампа міні. <laughs> Я думав, вона буде трохи більше, але не така маленька тут, що блоху заряджати чи що. Раз. О! Ну це вже хоч щось більш-менш. Смарт-лампа, Bluetooth, колонка, без, бездротова зарядочка. Два. Це вже хоч не така, як для блохи. О, це якраз то, що мені саме більше треба було. Міні-болгарка на акумуляторі. Так. Знову папирка. Знову папирка. Тут. Так, будемо дивитися, що там. Чик. Хай тут є. Яка тут болгарочка прийшла. Як її тут відкрити? Так. Китайська гарантія. Кому треба, можу віддати. Так, бачимо, в комплектації йде акумулятор, який не дістається. Один акумулятор. Два супер-мега великих диски. Зарядне. Так, оператор, подайте переходничок.
A few moments later.
Оператор нам передав цю мега потрібну штучку, яка робить з китайської вилки на нашу вилку. Все, ми тепер зможемо заряджати ту болгарочку. Шестигранник. Так, так. О. Все, тут пусто. Коробка сюди. Зараз затестимо, чи вона працює. Де тут контакти? Так. Ага.
Чикс. Все, батарею під'єднав. Ого. Навіть працює. Так, маємо шестигранник. Е, Хто знає, що там, як воно чіпається. Ладно, попробуємо на свій страх і ризик. А, вроді добре поставив. Так. Деякі штучки врізати. Так, ну що, я його закручую чи ні? Чикс, чикс, чикс. О! Так. Так. Класний номер. Головне не врізати пальці. Воу. Можна штукенця. Так, в мене тут просто ніч, люди може сплять, то я вже там не буду більше її включати, але все працює. Така темка. Захист є, щоб в очі часом нічого не полетіло, як цей мега надійний диск не розвалиться. Заряджати зможемо. Так, один товар є. Переходимо до блохи. Звісно, я не знаю, хто там нею буде користуватися. Спочатку її замовив, аж потім побачив, що це міні-версія. Так, то в сторону. Та-дам! Да, ну це печалька. Я думав, що вона хоча б якась така о буде. Ну, для прикладу, мій одинадцятий iPhone. Ні, ну, в принципі, заходить, але виглядає так собі. Так. І шнурочок. До речі, тут Type-C-шка. Така. Так, народ, ми вже нарешті розібралися. Знайшли довший дріт, щоб нам до розетки дістати. І походу оказується, що тут навіть є якийсь акумулятор. Бо, ага, так, це треба здерти захисне. І мав. Бачите, включається навіть без шнура. Декілька секунд постояло на зарядці, підзарядилося. Так, тут можна міняти колір.
Ну, саме прикольніше, то певно, що такий, що мигає. Можна міняти годину, наставляти будильник. Так, що тут ще? Ну, провіримо, чи піде зарядка бездротова. Не йде, якщо зняти чохол. Угу. А якщо поставити так. Що, не працює? О, пішла. Зарядка пішла. А ну, чи з чохлом піде? Так. О. Ну, у мене досить такий грубий чохол, але все одно працює, заряджає. Так, зараз спробуємо під'єднатися до даної колонки. Послухаємо, який звук. Так. Угу. Що ж так довго під'єднує? Так, під'єднало. І де тут у нас музика? Так. О, бачите, з телефона як додаю звук, тут змінюю. Так.
Із тисячі диких сяй
Ну, враховуючи, що тут такий маленький динамік, то грає вона досить непогано.
я відлітаю
Також собі переключаєте отакі режими.
хоч дихати на повну важко чомусь, адже
Так, на повний звук включати не буду, бо в мене спить дитина. Ну, але як на свої розміри досить непогано. Поставити собі коло ліжка в якості нічника, бачити годину, кинути телефон на зарядку. Може бути, згодиться. Так, ця колонка, до речі, йде, скоріше всього, без додатку, бо ніякого кю ар-коду на упаковці нічого нема, де скачувати додаток і коригувати на, на, налаштування підсвітки з телефону. Ну, але плюс в тому, що навіть якщо зняти з шнура, вона працює і світиться. Так, наразі будемо її вимикати.
Power off.
Так, перейдемо до більшої, можливо, вона чимось цікавіша.
Так, тут Q R-кода теж не видно, але я щось думав, що вона, можливо, з телефона можна користуватися. Так, це вже йде білого кольору. О! О, це я розумію, колонка. Тик. Тик. Ну, на шнурах вони явно економлять. <laughs> Я не знаю, як цей шнур має мені дістати від, від розетки, щоб я собі коло ліжка нормально ту колонку поставив. Ну, а от для порівняння подивіться, як, як виглядає нормальна колонка, як виглядає блоха. Ну, але блоха, як на свої гроші, я думаю, вона відпрацьовує. Так, зараз попробуємо під'єднати оцю. Наша Type-C-шка. До речі, всі йдуть на, на Type-C. Ну і айфони нарешті перейшли на Type-C. Так. Так, а як тут її включити? Попробуємо якусь клавішу нажати.
Power on.
Так.
Bluetooth mode.
Ага, підсвітка. Ух ти. Ну, ця, як на мене, ця, як на мене, набагато поярче. По-перше, якість пластику, по-друге, габарити, великий екранчик з часом і сама діодна лента, як вона працює. Так, які тут є режимчики. Так, так. О, цей самий крутий, який блимає, як на мене. На клавішах, я так бачу, можна наставити, окремо клавіша є наставити годину, наставити будильник, зменшити звук, збільшити звук, перемикання треків. Оце це я взагалі не знаю, що це. Ну, нажати. Не знаю, треба буде почитати інструкцію. Таймер, певно, якийсь. Так, ну для чого ми її брали? Це ж бездротова зарядка. Ну, провіримо. Такс. І що? І зарядки нема. А чого? Ну, попробуємо без чохла. А, пішло, може я не попав якраз в центр, там де має бути. Ано. А, вже розібрав свій чохол. Це я молодець. Так. Просто цікаво, чи вона піде з чохлом, чи ні.
О, пішла зарядка. Ну, не знаю, мені оця набагато більше сподобалася. По-перше, габарити, і по-друге, що тут нормально стоїть телефон. Народ, коли ми розпаковували перший раз цю лампу, вияснилося, що в ній щось глюкануло і підсвітка оця повністю не функціонувала, а тільки деяка частина. Як вияснилося пізніше, після півгодини підзарядки даної лампи все почало світити так, як потрібно. От вона зараз зарядилася повністю. І подивимося, як вона працює.
Power on.
Бачите, аж доки мала світити ця вся лед підсвітка. Можна міняти режими. Ну, цей, як я казав, мені саме більше подобається такий цікавий режим. Плюс зараз під'єднаємося, послухаємо, як працює сама колоночка. О, до речі, якщо ви вспіли замітити, тут є вже два динаміка. І де у нас музика? Послухаємо трохи Алєксєєва.
Тануть вітром і що ми розбиваємось на мільйони уламків.
О, ну звук тут набагато краще.
Я тебе знайшов із тисячі диких сяй.
Звук дуже класний.
Танки мене п'яний дорога пусть.
Чистий, нема ніяких шумів.
Я відлітаю в небеса, хоч дихати на повну важко чомусь, адже навколо твоя краса.
Ну, а наповну я її підкручувати не буду, бо проснеться мій син Матвій. Наразі наші обзори прийшли до кінця. Всім пока. Чекаємо ще одну велику посилку на вісім кілограм.
Вони думали, що ми.